Ну що ж, ми продовжуємо нашу вступну лекцію до, до обробки зображень. Так, тобто далі у нас залишається тема лекції вступ до обробки зображень. І сьогодні, в даний момент ми будемо говорити про типи зображень. Бінарні зображення. Бінарні зображення складалися лише з чорних та білих пікселів. При їхньому запам'ятовуванні на кожен елемент достатньо одного біта. Такі зображення не дуже поширені, але використовуються на практиці для передачі простих зображень, наприклад, під час передачі факсів. Напівтональні зображення. Характеризуються, ці такі зображення характеризуються великою, на відміну від бінарних зображень, кількістю градацій яскравості. Один елемент зображення, піксель, займає у пристрої вісім біт, тобто може набувати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Це числове значення безпосередньо характеризує яскравість елемента зображення. Такі зображення поширені також не дуже широко, однак основні дослідження в області обробки зображень проводяться саме на напівтональних зображеннях, оскільки вони є простими об'єктами з досить великим динамічним діапазоном. Існують спеціальні формати напівтональних зображень, які потребують більшого динамічного діапазону. Наприклад, у медичній техніці зазвичай використовуються напівтональні зображення, в яких піксель кодується дванадцятьма або чотирнадцятьма бітами, а в деяких випадках динамічний діапазон буває ще більшим. Палітрові зображення. Такий тип зображень нагадує напівтональні зображення, оскільки для зберігання одного пікселя зазвичай використовується вісім біт. Істотна різниця полягає в тому, що, на відміну від напівтональних зображень, цими восьмома бітами кодується не яскравість пікселя, а його колір. Піксель може набувати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, і ця величина позначає індекс у масиві, що містить інформацію про колір. Такий масив називається палітрою. Отже, кожному значенню пікселя ставиться у відповідність трійка чисел з палітри, що кодує колір. Зустрічаються також зображення, у яких кількість кольорів на палітрі може бути меншою – шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири чи сто двадцять вісім. Для запам'ятовування одного елемента зображення потрібно відповідно чотири, п'ять, шість або сім біт.
Можливості обробки палітрових зображень дуже обмежені. Просту обробку, що включає зміну яскравості або контрасту, як правило, можна проводити без труднощів, оскільки для цього потрібно змінювати лише палітру кольорів. Для більш складних алгоритмів обробки е, потрібно попередньо перевести зображення до двадцятичотирьохбітного формату природних кольорів, який буде далі описаний. При багатьох операціях обробка зобра... обробки зображення виникають кольори, яких не було у вихідному зображенні. Їх необхідно узгоджувати з наявною палітрою кольорів, що з одного боку вимагає великих затрат часу, а з іншого виключає застосування багатьох операцій обробки зображень. Палітрові зображення застосовувалися в системах з обмеженою кількістю відеопам'яті, і в наш час їхня актуальність значно зменшилася. Зображення у природних кольорах. Кожний елемент запам'ятовується у вигляді R G B трійки. Оскільки червона, зелена та синя складові кольору елемента зображення задаються чисельними значеннями від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, то для запам'ятовування кожного елемента зображення потрібно двадцять чотири біти. Таке зображення теоретично може містити до шістнадцяти цілих вісім десятих мільйонів різних кольорів. Цим виправдовується назва зображення у природних кольорах. Зображення у природних кольорах забезпечують найширші можливості для подальшої обробки та художнього втілення. Світло, як носій інформації, містить лише два види інформації – інформацію про яскравість та інформацію про колір. Висловлюючись спрощено, можна сказати, що загальна кількість всіх світлових хвиль у світловому промені, що еквівалентно його загальної енергії, зумовлює інтенсивність або яскравість світла. Тоді як пропорції, в яких представлені різні світлові хвилі, впливають на його кольоровість. Для більшості людей відчуття яскравості при сприйнятті кольорових зображень визначається на п'ятдесят дев'ять відсотків зеленою складовою G, на тридцять відсотків червоною складовою R і на одинадцять відсотків синьою складовою B. Якщо відомі зелена, червона та синя складові джерела світла, то яскравість цього джерела, що сприймається, не можна обчислити простими, е, простим підсумовуванням трьох кольорних складових.
Необхідно взяти, взяти до уваги різну чутливість зору кожної з них. При цьому загальна яскравість обчислюється за такою формулою. Яскравість дорівнює нуль п'ятдесят дев'ять помножити на зелений, плюс нуль цілих три на червоний, плюс нуль цілих одинадцять сотих на зелений, на синій. Існує серйозна, одна серйозна проблема – безперечна суб'єктивність нашого кольорного сприйняття. Колір є індивідуальним відчуттям, і ми не можемо скласти судження про спектральний склад світла. Тому принципово неможливо визначити, наскільки по-іншому сприймають кольори інші люди. Тим більше, що навіть у однієї людини колірна чутливість зазнає змін. У техніці і особливо при обробці зображень суб'єктивність не бажана. Тільки за наявності об'єктивних вимірювальних систем, що дозволяють встановити однозначне визначення кольоровості, можна забезпечити однакове відтворення того самого кольору відеомоніторами та телевізорами, виготовленими різними фірмами. Саме для цієї мети були розроблені різні математичні методи точного описання кольору, кожен з яких більш підходить для певної сфери застосування. Найважливіші системи, які використовують практично у всіх програмах обробки зображень, будуть розглянуті у наступних лекціях. Людське око сприймає навколишній світ за допомогою трьох типів кольорочутливих елементів, які називаються колбочками. Ці елементи чутливі до випромінювання трьох кольорів – червоного, синього та зеленого. І всі кольори, які можна, може бачити людина, подаються у вигляді їхнього поєднання. Система координат, що базується на цих кольорах, називається системою R G B. З метою стандартизації Міжнародна комісія з висвітлення C I E надала такі фіксовані значення довжин хвиль, які відповідають координатним кольорам. Червоний red – це сімсот нанометрів, green – зелений п'ятсот сорок шість цілих одна десята нанометр, blue – синій чотириста тридцять п'ять цілих вісім десятих нанометра. Математично найзручніше уявити систему кольорів R G B у вигляді куба, як це зображено на наступному малюнку. Як ви бачите, синій, червоний, зелений, голубий, білий, сірий, чорний, пурпуровий, жовтий.
Для куба характерно, що кожна його просторова точка однозначно визначається координатами X, Y та Z. Якщо по осі X відкласти червону, по осі Y синю, а по осі Z зелену складові кольору, то кожному кольору можна поставити відповідність певну точку всередині R G B куба. Точка, Точки, що відповідають червоному, зеленому та синьому кольорам, розташовані у трьох вершинах куба, що лежать на координатних осях. Блакитний, пурпуровий та жовтий кольори розташовані у трьох інших вершинах куба. Чорний колір знаходиться на початку координат, а білий у найбільш віддаленій точці від початку координат, тобто у найбільш віддаленій вершині. Значення сірого, які відповідають точкам, де червона, зелена та синя складові у кожному випадку однакові, розташовані на діагоналі між точками з координатами R G B нуль нуль нуль, R G B, R max, G max, B max. Отже, у R G B системі кольору видаються трьом, системі кольори видаються трьома чисельними значеннями, які визначають червону, зелену та синю складову. Ці три чисельні значення часто називають R G B-тріадою. В системі R G B кольори визначаються як результат змішування червоного, зеленого та синього кольорів. Тому вона особливо зручна для пристроїв, які самі випромінюють світлові хвилі. Типовими прикладами можуть бути кольоровий монітор і кольоровий телевізор. Розглянемо R G B зображення, в якому кожна з компонентів червона, синя та е, зелена є восьмибітовою. У цьому випадку кажуть, що кожен кольоровий R G B піксель, тобто триплет значення R G B, має глибину двадцять чотири біти. Тобто три кольорові площини помножити на число, на кількість бітів на кожну площину. Для такого зображення часто використовується термін повнокольорове зображення. Сумарна кількість різних кольорів у двадцятичотирьохбітовому R G B зображенні становить два в восьмому підняти в третій степінь. Іншими словами, це буде шістнадцять мільйонів сімсот сімдесят сім тисяч двісті шістнадцять. Хоча високоякісні графічні адаптери та монітори забезпечують хороше відтворення кольорів двадцятибітових R G B зображень, багато використовуваних в даний час систем обмежені кількістю кольорів, що становить двісті п'ятдесят шість. Крім того, існує цілий ряд додатків, в яких має сенс використовувати не більше сотні, а то й менше, меншу кількість кольорів.
Також бажано мати підмножину кольорів, які відтворювалися точно у всіх використовуваних графічних системах, незалежно від їхніх особливостей. Така підмножина кольорів називається палітрою фіксованих R G B кольорів. Safe R G B Colors англійською мовою. Або набором кольорів, що однаково відтворюються всіма системами. Стосовно інтернет-додатків, ця підмножина кольорів називається палітрою фіксованих веб-кольорів або набором кольорів, що однаково відтворюються всіма програмами перегляду інтернет-сайтів. Якщо виходити з припущення, що двісті п'ятдесят шість кольорів – це мінімальний набір кольорів, які точно відтворюють будь-яким графічним пристроєм, то корисно мати загально прийнятий стандарт запису цих кольорів. Відомо, що сорок із цих двохсот п'ятдесяти шести кольорів відтворюються різними операційними системами по-різному. При цьому залишається двісті шістнадцять кольорів, які є загальними для більшості систем. Ці двісті шістнадцять кольорів стали де-факто стандартом фіксованих кольорів, особливо для інтернет-додатків. Вони використовуються завжди, коли потрібно, щоб кольори, що відтворюються, виглядали однаково для більшості користувачів. Звернемо увагу на те, що двісті шістнадцять – це є шість в третій степені. А це означає, що кожний з двохсот шістнадцяти варіантів кольору, що розглядаються, можна формувати, як і раніше, з трьох R G B компонентів, але кожна з яких може приймати лише шість можливих значень – нуль, п'ятдесят один, сто два, сто п'ятдесят три, двісті чотири або двісті п'ятдесят п'ять. Система кольорів R G B може здатися дуже простою, але при її практичному застосуванні зустрічаються дві серйозні проблеми. Перша – це залежність від обладнання, а друга пов'язана з тим, що технічно неможливо отримувати всі кольори шляхом адитивного синтезу кольорів. Ця модель пояснює виникнення кольорів як наслідок субтрактивного синтезу кольорів. Ми будемо говорити зараз про субтрактивний синтез кольорів і системи кольорів C M Y K. Зазвичай її називають моделлю C M Y K за англійськими назвами кольорів Cyan, Magenta, Yellow, тобто блакитний, пурпуровий та жовтий кольори, які відповідають основним кольорам, що використовуються у кольоровому друці. Як це зображено на малюнку? Блакитний, пурпуровий, жовтий та чорний. Так.
Більшість пристроїв для нанесення кольорових барвників на папір, так як кольорові принтери та копіювальні пристрої, або вимагають е, е, представлення вхідних даних у вигляді C M Y, або здійснюється перетворенням даних з R G B на S, на C M Y. Це перетворення е, виконується за допомогою такої простої операції, яка ось тут є записана, так? Що C – це одиничка мінус R, M і одиничка мінус G, і Y – це одиничка мінус B, так? Де, де передбачається, що ці значення кольору нормовані так, щоб вони перебували в діапазоні від нуля до одиниці. Вираз один стверджує, що світло, відбите від поверхні чисто блакитного кольору, не містить червоного, оскільки в ньому, в цьому виразі ми маємо, що C дорівнює одиниці мінус R. Тобто ця це є одиниця мінус R. Аналогічно поверхня чисто пурпурового кольору не відбиває зеленого, а поверхня чисто жовтого кольору синього. Крім того, як видно з виразу один, набір значень R G B може бути легко отриманий із значень C M Y відніманням їх від одиниці. Як зазначалося раніше, колірна модель C M Y використовується в процесі отримання друкованих копій, а тому зворотній перехід від C M Y до R G B взагалі не представляє великого практичного інтересу. Взяті в рівній кількості первинні основні кольори барвників, блакитний, пурпуровий та жовтий, повинні давати чорний колір. Насправді, змішання цих кольорів у процесі друку призводить до появи бурого кольору, який виглядає освітленим у порівнянні з оригіналом. Тому для отримання при друці відтінків чорного кольору, який найчастіше домінує, модель кольорів C M Y розширюється до моделі C M Y K, що містить четвертий основний колір чорний. Отже, коли видавці говорять про чотириколірний друк, то вони майже завжди мають на увазі три основні кольори моделі C M Y плюс чорний колір. Для підвищення якості друку в даний час використовуються системи з великою шести, від шести до восьми кількістю кольорів. Однак розгляд таких моделей виходить за межі даних курсу лекцій. Загальним Значить, ми далі ми поговоримо про системи кольорів H S V. Загальним недоліком систем R G B та C M Y K є їхня апаратна залежність. Вказування лише значень R G B або C M Y K недостатньо, щоб визначити змішаний колір, який виникає в результаті. Це стає можливим, якщо врахувати ще й характеристики обладнання, яке застосовується для отримання кольору. Для цього необхідно розрізняти дві основні властивості кольору, а саме яскравість та кольоровість. Як прототип всіх систем кольорів, у яких розрізняють яскравість і кольоровість кольору, можна використовувати модель H S V. До інших подібних систем відносяться системи H S I, H L S та Y U V. Спільним для них є те, що колір визначається вже не як суміш трьох основних кольорів червоного, зеленого та синього, а визначається шляхом вказування колірного тону, насиченості та інтенсивності. Наприклад, система кольорів H S Y утворюється зі слів Hue, Saturation і Value, які означають тон кольору, основна довжина хвилі, що описує колір, насиченість, скільки чистого білого кольору міститься у кольорі, та величину, міра яскравості кольору. Як і в системі кольорів R G B, для означення кольорної системи H S V скористаємося геометричним способом. У дещо спрощеному вигляді ця система подається у вигляді кола. Як ми бачимо, червоний, жовтий, зелений, голубий, синій і пурпуровий, так? На певних кутах є розташовані. Так. У цьому колі розташовуються кольори видимого спектра. Колірний тон Hue кольору визначається кутом вектора, що виходить із центру кола. Існує декілька форм перетворень кольорів з моделі R G B у модель H S V. Одна з форм перетворення представлена нижче. У нас H дорівнює R косинус два R мінус G мінус B поділити на корінь квадратний шість помножити на ось такий вираз, де в цьому виразі R мінус одна третя до квадрату плюс G мінус одна третя до квадрату плюс B мінус одна третя до квадрату. S дорівнює одиниця мінус три мінімум R G B і V дорівнює R плюс G плюс B.
У цьому просторі кольорів компонента Y означає освітленість, а різницеві компоненти C B і C R відображають інформацію про кольори. Тобто ми зараз починаємо говорити про простір кольорів Y, C B, C R. Цей простір кольорів використовується у цифровому відео. R G B дані переводяться у Y C B C R за допомогою такої формули. Y дорівнює шістнадцять плюс шістдесят п'ять цілих чотири тисячі вісімсот десятих R плюс сто двадцять вісім тисяч сто двадцять вісім цілих п'ятсот п'ятдесят три тисячних G плюс двадцять чотири дев'ятсот шістдесят шість тисячних B. C B дорівнює сто двадцять вісім плюс мінус тридцять сім цілих сімсот дев'яносто сім тисячних G мінус сімдесят чотири цілих двісті три тисячних G плюс сто дванадцять цілих помножити на B. C R дорівнює сто двадцять п'ять плюс сто дванадцять помножити на R мінус дев'яносто три цілих сімсот вісімдесят шість тисячних G мінус вісімнадцять цілих двісті чотирнадцять тисячних B. Далі ми розглянемо простір кольорів C I E L A B. Цей простір запропонований як міжнародний стандарт у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Міжнародною комісією з освітлення C I E. Безумовно, є уніфікованим простором сприйняття кольорів. Евклідова відстань між двома кольорними точками цього простору точно збігається з, з різницею сприйняття цих кольорів людською зоровою системою. Ця властивість простору кольорів C I E L A B створила передумови широкого застосування такої моделі в аналізі кольорів. Наприклад, при кластеризації кольорів простір C I E L A B дозволяє отримувати дуже хороші результати, оскільки досить просто дозволяє обчислювати функцію належності кольору до того чи іншого класу. Існують такі формули для перекладу даних R G B у C I E L A B. X дорівнює, значить, нуль цілих чотириста дванадцять, тобто чотириста дванадцять чотириста п'ятдесят вісім помножити на R, плюс нуль цілих триста п'ятдесят сім п'ятсот вісімдесят на G, плюс нуль цілих сто вісімдесят чотириста двадцять три тисячних на B, відповідно, Y так зображається, так? Ну і Z так.
Ґрунтуючись на цьому е, означенні, компоненти L, е, зірочка, А зірочка, B зірочка можна визначити так. L дорівнює сто шістнадцять F від Y на Y N мінус шістнадцять. А зірочка п'ятсот помножити F на X на X N мінус F Y на Y N. B двісті помножити F від Y, Y N мінус F Z на Z N. Де функція F визначається таким чином: F від Q дорівнює Q у степені одна третя, якщо Q менше нуль цілих вісім тисяч вісімсот п'ятдесят шість мільйонних і дорівнює сім цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних помножити на Q плюс шістнадцять сто шістнадцять в інших, в іншому випадку. X N, Y N і Z N представляють джерело білого кольору D шістдесят п'ять відповідно до стандарту C I E. Ці значення можуть бути отримані з R G B, коли вони рівні по сто, так, а Q дорівнює X на X N, Y на Y N, Z на Z N, так, таким належить елементом. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати е, цю лекцію по вступу до обробки зображень. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної лекції.